Доброго мирного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивився. Це канал Я і мамині тваринки. Звати мене Люба. І ми йдемо гуси виженемо, попасем. І я дам відповідь на ваші коментарі, запитання. Чого ти кричиш таке одно з другим? Таке запитання. Люба, не знаю, чи коза кітна. Молоко поміняло смак, а вона хоче запуститися, а по животі не видно. Що робити? Чи її можна запустити, чи треба таке доїти? Ну, не написано, скільки коза кітна. І друга має бути два вроді місяці кітності, вроді два місяці. Але не знаємо точно, чи воно, вона кітна чи ні. Молоко стало солоне, видоїла. І також не хоче доїтися. І підскакує, і б'ється. Вдвох йдемо доїти. Перше стояла, зараз не хоче. Що робити? Ну, і в тому, і в тому випадку десь процентів дев'яносто п'ять, що ваші кози кітні. Ось. Ну, зазвичай міняється смак молока, коли коза кітна, ну, солоне робиться. Ось, це зазвичай так. Ой, ой, божечку. Має солоний присмак. От. То коли коза кітна, то воно таке стає молоко з чуть солонуватим присмаком. А як коза не кітна, то молоко зазвичай смаку не має солоного. Ось, так щось таке. То, то я би сказала, що ваші кози мають бути кітні. У мене моїх також вже, як я от їх чисто в запуск відправляю, ось, то в них молоко є, декотрої чуть-чуть має такий солонуватий привкус. Воно мені дуже подобається, такий смак. Але факт той, що стається фактом, що вони кітні. Ось, ось такі то справи. Так що, так кажу, як є, що вони повинні бути у вас кітні. От. А, те, а та друга, що підскакує, що б'ється, не дається доїтися, перше стояла. Ну, це можна сказати дев'яносто дев'ять відсотків, що вона кітна. Бо вона вже почула, що вона кітна, вона хоче молоко ставити козенятам, хоче запуститися, б'ється, втікає. І це хоче всього нубійка.
Ось, бо це нубійки такі фокуси роблять. Хоча в мене малишка, не нубійка, але як вже запускаю її, то вона починає також підскакувати. Не так підскакувати, як вона стає на коліна, а потім бере лягає. На передні ноги на коліна стає і тоді бере лягає, щоб її не доїти. Ось такі справи. Так що раз не хоче, значить не заставляйте. Ось. Якщо ви її будете доїти і вона кітна, а останеться там півтора чи місяць, коли вже нащупаєте добре козенят, то вже й не буде коли запускати, як місяць тільки останеться кітності, розумієте? І через те краще, якби ви її скоріше трохи запустили, ось так скажемо. Так що ось такі то справи. Тут же все одно виднося по козі, чи вона кітна, чи ні. Вона стає спокійніша. Вона стає більш така, щоб не битися ні з ким, більш така осторожніша. Ось. Не дає до живота торкнутися, зазвичай кітна коза, особливо англонубійки, тут і взагалі, на що то дуже дурні, не дають торкатися до, до живота, як вони кітні. Ось. Ось такі ознаки, що є, щоб замітити, чи вона кітна, чи вона не кітна. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози були кітні і вас радували. Дуже тяжко, коли не можуть люди зрозуміти, коли коза кітна. Ось. І я така була, і також мені було дуже тяжко, але з часом навчилася, та й Богу дякувати, вже я герой. Я от по своїх вже так більш-менш дивлюся, що вони повинні бути такі кітні. Те, що вони не перегулювали, це раз, друге, козел ними не цікавиться, це два. І третє, вони вже починають сердитися, коли я до живота їм починаю торкатися. Вони вже починають, ще вони не, не лягають, ще вони сильно не скачуть, але вже головою крутять, сердяться, порскають, що не лізь. Ось такі справи. Так що ось на те зверніть увагу і будете знати. Геля, куди вас посунуло по що? Ну ви пасеться чи що? Чого вас туди висунуло? О. Так що ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб були кітні і вас тільки радували. От. Так, ще якесь третє було питання, не повню. Зараз, зараз нагадаюся хвилиночку. Так, подивилася відео склею. <laughs> Там е, йшлося, що козі, коза не хоче пастися, ми даємо їсти, бо вже нема на чому так, і вона не хоче. Ось, виводимо на двір, то вона дуже кричить. Ось, е, а так в хліві вона стоїть мовчки, і даємо їй їсти. Їсть вона люцерку у нас суху, зерно Ось, і п'є воду чисто, але дуже мало. Чим її можна заставити більше води пити, бо люцерку їсть, зерно їсть, таких сочних кормів ми ніяких не даємо, а вона води не хоче. Ось, і вже її два з половиною місяці кітності, але ми ще її два рази доїмо, як її, чи її вже пора запускати, чи ні. Її вже пора, як то кажуть, через день доїти, через два цю козу. Якщо ви її ще два рази доїте, то її вже треба з люцерки зняти, а сіно таке не дуже доброї якості, ну мається на увазі не тухле, а, а таке твердіше, грубше, щоб вона менше їла, і солома. А люцерку забрати, зернові до жменьки. І тоді ваша коза піде на збавляння молока. Коза має відпочивати два місяці. На два місяці її треба запустити. Ось. А вас вже два з половиною кітна, і ви ще під її два рази доїте. То коли ви її плануєте запускати? Ось мені це цікаво. Ось, її треба вже запускати. Перевести на раз і, і відправляти в запуск. Помічник мій біжить. Де гуси? Ти нащо їх пустив на подвір'я? А, Черниш? Ось, так що ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози все добре було, йшли добре в запуск. Якщо не хоче пастися, нема на чому, не виводьте, але їсти давайте. І хай все буде добре. Дайте їй соломиці, тільки не ячмінної, а пшеничної бажано. Дайте її, о, дайте її тої водички, скільки вона хоче, вона лишньої не п'є, не вип'є, не бійтеся. А заставляти, а вас же ж ніхто не заставляє, якщо ви не хочете пити, вас же ж ніхто не заставляє воду пити. То чого чогось люди беруть таке, що ну, зараз їдять, дивися, вони справді йдуть до тебе.
Будуть мене кусати. Я сховала.
Тебе нема? Дивися, зараз Черниш вилізе на дерево і прийдеться їм, як то там ту службу викликати, М Ч С, щоб зняли його з дерева.
М Ч С.
<laughs> Передумав.
Ні, він, він вирішив.
Куди б'єш мені кота? Бешкетники.
Зараз, зараз зарубаю, зараз зарубаю. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй. Ні-ні. Він пішов, він просто так з переляку ямку видер. <laughs> Він передумав. Каже, щоб відео не було бебе. <laughs> Ось так що ось таке то. Давайте їй соломиці, а води не заставляйте пити. Якщо вона схоче води, вона собі вип'є води, скільки вона схоче. <laughs>
<laughs> На кропиву скосала.
А ну, на кропиву стала і ноги попекла, <laughs> підскакує. Так що ось такі то справи. Так, вроді я на всі ваші запитання. Куди? Зараз дам по дзьобі. Ти чула? Видра сіра. О, дощ падає. Ну. Я чую, дощ падає. Так що ось такі то справи. Всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я, Божої опіки, хай у всіх все буде добре. О, вже поперли до плуга. От наглоти гуся. Чи так, все, до хліва, бігом. Бігом до хліва. Заганяй їх. Так, ти чого тут лізаєш? Ге, котяка вредний?
Контролює територію.
Га-та-то котяка. Всім до зустрічі.